Одного теплого дня зайчик Стрибко бігав у дворі, стрибав, сміявся і тримав у лапках свою улюблену іграшку – м'якого вовчика на ім'я Сірко. Сірко був завжди з ним. І в ліжечку, і в садочку, і навіть коли Стрибко їв кашу, Сірко сидів поруч. Але цього дня сталося щось несподіване. Коли Стрибко повернувся додому і захотів покласти Сірка спати на подушечку, його не було.
Мамо!
Закричав Стрибко.
Сірко зник.
Мама ніжно обійняла зайчика. Не хвилюйся, сонечко, давай згадаємо, де ти з ним грався востаннє. Стрибко думав, думав.
Ми стрибали під яблунею, потім гралися з білочкою, а потім я біг до річки.
Вони разом вирушили на пошуки. Під яблунею лише яблука, на гойдалці лише листя, біля річки тільки камінчики. Сірко, прошепотів Стрибко, а оченята налилися слізками. Та раптом із кущів виглянула білочка.
Ой, Стрибку, я знайшла щось у своїй нірці. Певно, я випадково забрала.
І витягла знайомого м'якого вовчика. Сірко! Закричав Стрибко і міцно його обійняв.
Я так сумував. Вибач, я не хотіла,
сказала білочка.
Та нічого,
усміхнувся Стрибко.
Головне, ми його знайшли. А наступного разу я краще слідкуватиму за своїми речами.
І з того часу Стрибко завжди перевіряв, чи поруч Сірко, перш ніж кудись бігти. Бо навіть найменші речі можуть бути найулюбленішими.